Головне про події сімнадцятого березня. Податки для ФОПів поки що не підвищать. Саакашвілі засудили до нового строку. А в Канаді хочуть заблокувати американцям Pornhub. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт номер дванадцять триста сімдесят вісім, який дозволяє направляти підрозділи Зе Ес У до інших держав у період дії воєнного стану. Українських військових можуть направляти за кордон для нацбезпеки, відсічі та стримування збройної агресії, захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Також президент посмертно присвоїв українському пілотові Олексію Месю звання Героя України з орденом «Золота зірка». Пілот із позивним «Мунфіш» загинув у катастрофі еф шістнадцять двадцять шостого серпня двадцять четвертого року у бою під час ракетної атаки окупантів. Сили оборони провели передислокацію на більш вигідні рубежі оборони в Курській області Росії. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров в ефірі телеканалу Fox News. За його словами, інформація про тисячі українських військовослужбовців, які нібито потрапили в оточення, є неправдивою. Україна отримає три з половиною мільярди євро за програмою Ukraine Facility. Обнадійливу новину оприлюднило видання «Бабель». Гроші підуть на підтримку макрофінансової стабільності України та функціонування держави. Начальником Генерального штабу Зе Ес У призначили генерал-майора Андрія Гнатова, повідомляє телеграм-канал Генштабу. Досі він обіймав посаду заступника. Мінфін не планує підвищувати податки для ФОПів, запевняє видання «Бабель». Інформацію про підвищення податків поширили анонімні телеграм-канали, однак у Мінфіні її називають маніпулятивною. Екс-президенту Грузії Міхеїлу Саакашвілі винесли ще один вирок, повідомляє видання «Эхо Кавказа». Саакашвілі засудили до чотирьох з половиною років ув'язнення за незаконний перетин грузинського кордону у жовтні двадцять першого року. Напередодні його засудили до дев'яти років ув'язнення за розтрату держкоштів. Тепер його термін ув'язнення понад дванадцять років. Президент США Дональд Трамп оголосив у своїй соцмережі Truth Social недійсними помилування, які його попередник Джо Байден підписав у свій останній день на посаді. Трамп додав, що Байден навіть не знав, які саме помилування підписав. Також Трамп заявив агенції Reuters, що планує поговорити з главою Росії Владіміром Путіним у вівторок, вісімнадцятого березня, і обговорити припинення війни в Україні. США виходять із багатонаціональної групи, яка розслідує злочини Росії під час її вторгнення в Україну, включно із діями російського диктатора Владіміра Путіна. Про це пише видання New York Times. Прем'єр Британії Кір Стармер поділився планом відправлення в Україну понад десяти тисяч миротворців, повідомляє видання «Таймс». На онлайн-зустрічі коаліції охочих держав, які хочуть допомогти зберегти режим припинення вогню в Україні, близько тридцяти п'яти країн погодилися надати зброю, логістичну і розвідувальну підтримку місії. Канадці пропонують заблокувати сайт для дорослих Pornhub для США на фоні торгового конфлікту між Штатами та Канадою. Про курйозну петицію канадського коміка Меттью Пужицького, який назвав це ядерною зброєю Канади, пише видання ен ве.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.